Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами на агроподії AgroChallenge 2024 День поля. І компанія Мініагро е, виставляє повну лінійку тракторів бренду Solis, які присутні в Україні. І наш е, головний фахівець, керівник е, підприємства Мініагро Київ Південь, який роз- розташований на Одеській трасі в селі Глеваха, зараз вам розповість про те, які саме трактори компанія Мініагро представляє на українському ринку. Саша, прошу.
Да. Добрий день всім. Значить, сьогодні 22 травня 2024 рік. Ми на агрочеленджі День поля з тракторцями Solis. Е, Відома торгова марка в всьому світі. Тракторів завод Соналіка випускає загалом е, ну, в середньому 300 тисяч в рік. Це умовний показник, тому що є е, коливання в більшу, в меншу сторону, в залежності від е, по- попиту. Завод працює постійно, інколи навіть в три зміни. Був особисто на заводі, тому в більшості знаю всей процес виробництва, починаючи завод повного циклу, е, починаючи від мітізу, закінчується готовою продукцією, випуск йде на заводі. Тому е, огляд по тракторам почнемо е, з самого маленького, так скажемо, представника, який е, ми завозимо в Україну. Були ще двадцяточки, 24 соліси, але вони ну, не зовсім користуються в нас попитом, тому ми з ними так.
Ну,
Поки зав'язали, можливо, запустимо знову лінійку в Україну. На сьогодні 26 Соліс, стандартний, е, той, що йде ну, загалом, самий е, тракторець, який по всьому світі користується, тобто виробництво цього трактора це бі- більшість е, з загального відсотковому відношенні. Е, По трактору, значить, тракторець на 24 кінських сили використовується е, скрізь. У нас вони, от вузька колія більше в тепличних варіантах, в вузьких між- міжряддях. Е, Чому? Тому що такий він звужений, ну, спеціально для е, колія 95 в стандарті.
У нього яка колія? Метр десять. А 95. Угу, стандартна.
95. Тобто він, е, так сказати, у нас люди поробляють картопельку, тому він для картопельки не зовсім годиться. Е, Є в нас додаткові розширювачі для цього трактора. Це так, як хто вже придбав ці трактори, хоче бачити їх, там переобладнати під посадку картоплі, можна придбати в нас розширювачі колії, і колія буде метр десять, тобто під 55 міжряддя буде все нормально.
Ну, все рядом знімай. Це ось така колія.
Да, це вийде метр десять, ну це вже новий зразок, про нього трошки пізніше. Поки по основному, по головному трактору сегменту, який ми завезли перший, який Веземо і по сьогоднішній день, тому по ньому основні характеристики. Значить, е, по основне у нас що в тракторі це двигун. Двигун 24 кінських сил від Mitsubishi. Класний потужний двигун, трьохциліндровий, водяного охолодження, антифриз залитий в тракторах, свічка розжарювання в кожен циліндр, не, не окремо, кожен циліндр. Так само бошевська електроапаратура, паливна апаратура. Тобто все по цьому трактору в ідеалі. Акумулятори ставимо наші. Е, Чому? Тому що в нас трошки клімат, клімат інший, ніж в Індії. Їхні акумулятори не зовсім пристосовані під наш клімат. Е, Пуско...
Вони зиму не витримують.
Зиму, да, трошки <laughs> вони слабенькі для зими. Вони, є- ємність непогана, а пускові в Індії слабенькі, тому тут наш акумулятор.
Яка в нього КПП?
уже. Значить, по коробці. Коробочка в нас трьохступенева, плюс задня і повишена понижена. Тобто три вперед, одна назад, і повишена понижена, тобто 6 вперед, 2 назад. Є блокування заднього диференціалу, двохшвидкісний вал відбору потужності на 540 на 1000 обертів. Е, Задній привід у нас постійний, перед можемо підключити для тяжких робіт. Так само є додатковий гідророзподільник для додаткових гідравлічних робіт,
Угу.
розетка під причіп, електро, номерна табличка, задня фара. Ну, електрика стандартна, така, як має бути.
Ну, як у будь-якого міні-трактора.
По суті, в будь-якого міні-трактора, тобто нема нічого.
Скільки навісний механізм піднімає, яка.
600 кг вантажопідємність навісного механізму, так званий буксирувальний пристрій, так само для прицепа.
Угу.
Вал відбору у нас під чохлом, ну, для захисту від зайвих рук. Е, По шинам. Передні шини 7 на 14, задні 8,3 на 24. Зручно, класно, міжряддя заходить, тобто все рівнесенько. Е, Рівнева гідравліка, тобто вона не є примусовою, але вона рівнева. Тобто виставили, вона в певному рівні, все, зупинилися, знаючи, на яку глибину потрібно яке обладнання опускати, виставили рівень, собі можна тут міточки зробити. Є планка, щоб да, упорчик, тобто ви підняли, для зручності підняли, опустили до свого рівня, воно опустилося так, як ви працювали, переїхали, знову опустили, тобто досить зручна система.
Упорчик для, для зручності, так? І є куди тормозочок покласти.
Є тормозок, <laughs> та, ящик для тормозочка.
Ой, хорошо. А ящик для тормозочка. Супер.
В принципі, по трактору все.
Дякую.
Ну, електрообладнання, я ж кажу, стандартне, тобто тут нема ніяких. Ближнє дальнє світло, стопи, повороти, габарити, тобто все. Все як має бути для керування по трасам загального користування.
Супер, дуже вдячний, дуже чіткий огляд. Думаю, що ми його навіть на сайт прикрутимо, там, де по моделям, ми ці огляди туди. Дякую, Саша. Що у нас наступне?
Так, наступний тепер новинка наша. Дуже просили завод зробити. Так, наша новиночка. Дуже просили завод зробити трактор для України. Тому з'явився тракторець на широкій колії з більш потужним переднім мостом, заднім мостом. Дуже просили 35-очку, ну щось у завода з 35-очкою поки не, не дуже, да, щось, щось десь не, не, невідомо.
Не дуже заладилось. Ну, у них є 35-та модель, але вони ніяк на неї ціну не складуть.
Є, да, вони не можуть нам її поки надати, щоб ми хоч її.
Е, Ну, в цьому році ми з ними б'ємося.
Да, б'ємося, б'ємося, можливо, десь до кінця року щось у нас і вийде. Е, трактор, як уже сказав, колія в ньому вже метр десять, метр двадцять, в залежності від розташування коліс. Тобто ми колеса розставляємо. Так, зараз у нас стоїть метр десять, праве на ліве, ліве на праве, те саме ззаду. У нас виходить метр двадцять. Тобто, кому яке міжряддя потрібно, виходить те, що виходить. В залежності, хто як любить, хтось любить вужче, кажуть, більший врожай, хтось любить ширше, щоб більше помістилося в ряду.
Ну, на- треба шапку кинути це під помідори, правильно? Все чітко.
Та-та-та-та-да. Тому е, двигун так само Mitsubishi, трьохциліндровий, водяного охолодження, свічки розжарювальня в кожен циліндр. Акумулятор український, ще раз наголошую. Класний акумулятор, потужний, з хорошим пусковим, 600 амперним, водяного охолодження, антифриз залитий, бошевська електроапаратура, паливна апаратура, сухий повітря, повітряний фільтр з датчиком забруднення. Датчик забруднення, да, зручно, тобто висвічується на панельці, що фільтр забруднений.
М, Це зручно.
Ми бачимо, пішли, або його замінили, або продули. У нас привикли продувати, по світу такого немає. Забруднився, викинули, поставили новий. Це було правильно, тому що <coughs> продуваємо залишки пилюки, заходять всередину фільтра, коли ви займаєтеся цією процедурою. Це трішки неправильно. Але наш люд поки не пристосований під те, що потрібно да, замінювати, поки звикли продувати.
Маємо, що маємо, нічого.
Тому це є ще.
Добре.
Так, по...
Тобто під капотом він е, майже те- він такий точно самий, як і звичайний 26-й.
Під капотом стандартний, абсолютно. Да, різниця, я ж кажу, тільки по основному обладнанню коробки.
А по місці оператора?
Місце оператора е, зручніше, тут глобально ширше за рахунок того, що трошки в нас база ширша в нього, тобто розташ крила, якщо брати там сантиметрів 10 від сідушки до крила, то тут сантиметрів 30, тобто, так скажемо, довгов'язим дядькам і тіткам нормально можна поміститися, вже є куди ноги.
Хм. Діти, скажімо так.
Да. Да. По панелі керування, по суті, все один-один, як і в звичайного 26-го. Е, ще раз наголошу, коробочка 3 плюс 1 на 2, тобто 3 вперед, 1 назад і повишена, понижена. Вал відбора потужності 540 на 1000, додатковий гідророзподільник однополосний для причіпних гідравлічних пристроїв, підключаємий передній привід, передні шини 7,4 7 на 14, задні 8,3 на 24. Гідравліка знову таки е, рівнева, тобто можемо вибрати рівень роботи. Наприклад, фреза працює без опорних коліс. Ми її опускаємо, занирюємо під е, свою глибину, яка нам потрібна, ставимо гідравліку в свій рівень, який нам потрібен для роботи, фіксуємо.
І працюємо.
Доїхали, підняли, переїхали, опустили в свій рівень, вона знов заглибилася так, як нам потрібно, наскільки ми хочемо кожен раз не вгадувати, не заходити.
Щоб кожен раз не вгадувати.
Зручна гідравлічна система.
Питання.
Ну, загалом.
Супер. Саша, по КПП е, реверсні.
Е, Плюс є ще тракторець реверсний, е, класний тракторець, е, рівний пол, бокове розташування куліси в цьому тракторі. Немає всі продані на сьогодні. Ну, але завозимо постійно, тобто, кого цікавить, будь ласочка.
Пливуть, їдуть. Він наскільки дорожче від звичайної екстра?
Е, Він дорожчий на остання ціна була 11 200, звичайно, екстра 8700, але тут е, є нюанс, е, реверсне виконання. У нас трактор ось такий вузенький. Тобто колія в нього все одно залишається 95. Тобто для того, щоб його розширити, потрібно брати
Е, Їдуть е, екстри.
екстри з реверсом будуть.
Да.
Так, значить,
Е, З реверсом і ропсом. До речі, виникають у людей запитання, чому е, ропси ми бачимо на Ютубі в кіно, а везете без ропсів. Ну, дорого. Е, Люди не хочуть просто переплачувати. Якби він був за ті ж самі гроші з ропсом, люди кажуть ок.
да.
А якщо завод віддає на майже 300 доларів дорожче цей ропс з маячком проблисковим, то і рядом він стоїть в шоурумі рядом з цим, то люди не дуже, да, не, не, не дуже рвуться.
Ну да. Глобально дорожче, тому
Дякую, супер. Ну що, полтинничок без кабінки.
їде, їдемо далі.
Їдемо.